Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами канал AutoFreedom, мене звати Дмитро. Touareg за час свого існування пройшов шлях від класичного позашляховика до напівлюксового кросовера. Насправді, за ці гроші, що він зараз продається, можна взяти Audi к'ю сім, можна взяти щось з лінійки Mercedes, але люди все одно вибирають Touareg. Чому так? Сьогодні дізнаємось. Поїхали! Це покоління, яке випускається з дві тисячі вісімнадцятого року, ну і зараз, лише в двадцять четвертому, воно знайшло своє логічне продовження. Ми побачимо вже рестайлінгову версію, яка буде досить суттєво відрізнятися від цього. Але, як на мою думку, дизайн актуальний і досі. Тобто ми бачимо і вже сучасну оптику, і оці от хромовані елементи, які тут грамотно вписані. Ну і, в принципі, самі розміри позашляховика, вони стали на порядок більші, ніж ще два покоління тому. Окремо хочу зауважити, що тачка реально напічкана різними опціями. Ви тільки подивіться, тут є навіть свої передні парктроніки, і в певних комплектаціях є навіть камера переднього виду. Тобто раніше це можна було зустріти тільки на люксових машинах, зараз це вже є на Touareg. Хоча це і топовий позашляховик від Volkswagen, але знову ж таки, це не якась там бізнесова тачка, яка має це мати такі функції в базовій версії. Комусь може подобатися, комусь ні, але сучасні машини роблять більш-менш мінімалістичними. Як бачимо, бокова частина не має жодних зайвих елементів. Тут все, що є в нас, отака отут хромована окантовка і внизу дверей. Все інше просто класичний дизайн, який ми вже встигли побачити і на минулих поколіннях, і до якого вже звикли цілком і повністю. А щодо задньої частини, як бачите, тут вже теж нова оптика в нас. Вона виглядає дорожче. Але і так, за рахунок оцієї напису Touareg, за рахунок, в принципі, цієї об'ємної такої масивної задньої частини виглядає солідно. А конкретно в цій версії у нас під капотом стоїть трьохлітровий турбований бензиновий мотор на триста сорок кінських сил. Насправді, що можу про нього сказати? Він дуже цікавий, тому що тут у нас чотириста п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту, і за рахунок навіть класичного Stage один, тобто якщо ви поїдете на чіп-тюнінг, то можна отримати значно вищі показники, приблизно на рівні чотириста коней і п'ятсот п'ятдесят, навіть іноді шістсот ньютон-метрів. Ви уявіть просто, яка буде динаміка при такому-то об'ємі. Я можу сказати, що в стоці, за рахунок того, навіть що тачка важить а, близько двох тонн, машина здатна розігнатися за п'ять і дев'ять секунд до ста. А витрати палива при цьому складають буквально одинадцять з половиною літрів по місту. Ну, звісно, що на практиці ця цифра нерідко доходить до тринадцяти. На трасі, от по техпаспорту близько семи, а на практиці вісім з половиною, але все одно це ті цифри, які ще, ну там, буквально п'ять-сім років тому здавалося чимось нереальним. В лінійці дійсно є і дизелі, вони трішки слабкіші, там не такі вражаючі показники, хоча вони реально економні і ресурс, мабуть, там більший, Але і цей мотор здатен спокійно проїхати близько трьохсот тисяч до капремонту. Ну а дизельні версії лише при якісному обслуговуванні і при нормальному водінні, коли ви на них не навалюєте, можуть пройти триста п'ятдесят і більше. От серед сучасних авто Touareg одна із найбільш ресурсних машин. Ну і в принципі Passat, Volkswagen, всі, які з лінійки трішки вище середнього, ці машини от ходять а, на порядок більше, ніж більшість конкурентів. Оце реально повага Volkswagen і, в принципі, ваг Group. Хочу сказати, що машина в нас не в самій топовій комплектації, але навіть тут є доводчики дверей. Дуже класна фішка. І потрапляючи в салон, я, чесно кажучи, не очікував побачити тут настільки приємну якість матеріалів. Просто уявіть собі, що машина досить сучасна, із такого преміального сегменту, але не прям люксова, вона має тут повністю порезинення, таку класну строчку, вставки тут під рояльний лак, підсвіточку по всьому салону. В принципі, оці алюмінієві, такі підшліфовані алюміній вставки. От тут шкіра в нас, кермо теж шкіряне, от реально приємно. Єдине, що трішки псує загальне враження, це отут на дверних картах внизу у нас відверто дешевий пластик. Але, ну, тут вже ми нічого не зробимо. Більшість сучасних виробників, вони переходять на дешеві альтернативи з урахуванням того, що все ж таки матеріали дорожчають, а вартість машин має бути на якомусь одному рівні. Ще хочу додати, що дуже зручне сидіння, яке регулюється в понад десяти положеннях і по висоті, і по вильоту, тобто висоту можна підняти як спереду, так і ззаду, можна поясничний підпір налаштувати, все, що вашій душі завгодно. Ну і кермо теж у нас має своє електрорегулювання, воно трішки запізнюється, буває, але все одно ви зручно можете відрегулювати його і по висоті, і по вильоту. Ну і також у нас є три положення пам'яті сидінь. Тобто ви, дружина, там, можливо, ваша дитина, хтось з знайомих може їздити на машині в своєму ритмі і не думати кожен раз про те, щоб налаштовувати все під себе.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я C E O міжнародної компанії AutoFreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
На кермі, як ви бачите, у нас сенсорні клавіші, які відповідають тут за круїз-контроль, тут за регулювання мультимедіа та обігрів керма. Тут він аж в трьох положеннях. Ну і звісно, що в нас є великий такий от планшет, куди винесені спочатку ключові індикатори, які вам потрібні. Ну і окремо від цього ще на скло у нас йдеться проекція швидкості, але, на жаль, це не буде видно на камері.
Що хочеться додати, тут реально багато місця в машині, тобто тут не відчуваєш себе взагалі якось утиснено, навіть п'ять пасажирів з урахуванням того, що троє будуть сидіти ззаду, будуть почуватися комфортно. Мені подобається те, що тут продумано все до дрібниць. Як бачите, з позиції ергономіки теж в наш навіть оці от захисні такі крильця від сонця а, можна розкласти як вам завгодно. Тут у нас винесені клавіші, які стосуються підсвітки, причому дуже багато є різних положень. На жаль, у нас версія без панорами, без люка, ну але із цим жити можна. Все винесено саме на нього. У нас є купа різних кліматичних опцій. Те, що я казав, є можливість і вибрати три положення обігріву, три положення охолодження сидінь. Все, що стосується клімат-контролю, регулюється тут. Але в той же час я не знайшов, як включити обігрів бічних дзеркал. Тобто те, що стосується саме обігріву заднього скла, тут є. Те, що стосується дзеркал, ну, нічого не відбувається, коли ти нажимаєш на цю кнопочку. І я максимально тут намагався щось знайти, не вийшло. Те, що стосується саме ключових опцій в машині, висвічується все тут, це як центральний екран. Ну і окремо, що хочеться додати, в нас є можливість включити навігацію, є можливість включити різні режими поїздки, тобто тут можна подивитися ключові індикатори для їзди по бездоріжжю. Звісно, що можна дивитися і навіть такі штуки, як крени авто, тобто, як бачите, все показується чітко в індикаторах. Ну і звісно, що можливість переключати режими поїздки в нас є як тут, на цьому екранчику мультимедіа в режимі автомобіль, так і за допомогою оцієї от шайби, яка розміщена тут, нижче на центральній консолі. Тобто, звісно, у нас є цілих сім різних режимів, це і можливість поїздити десь на трасі, на шосе, по бездоріжжю, в сніг і на такій місцевості, де дороги не найкращі. Ну і звісно, що у нас є і можливість вибрати а, пневмопідвіску, тобто режими, наскільки високо чи низько буде розташована ваша машина, але зараз, як ви бачите, в нас зима, досить холодно, тому краще цим не користуватися. Ще є функція в нас автоматичного паркування. Звісно, що тут два підстаканники для зручності, ну і безпровідна зарядка, яка ховається прямо під цим боксом. Задній ряд сидінь тут теж мене досить приємно здивував, тому що, ну, місця достатньо, скажімо так. Тут в нас є такий великий підлокотник, де, на жаль, всього два підстаканники. Хотілося б, знаєте, якийсь потаємний бокс, чи щоб тут щось відкривалося. Ну, чомусь такого немає. Є сіточка під різні ваші речі. Є, звісно, що можливість вибирати а, інтенсивність обдуву, проте нема все ж таки свого клімат-контролю, але є а, три положення обігріву сидінь. Оце дійсно прикольна фішка. Ну і тут внизу у нас теж є можливість вставляти, от як бачите, навіть а, класичну розетку, тобто є виходи під два ю ес бі. Ну і, звісно, що свій прикурювач. Тобто, в принципі, більше тут якихось опцій немає. Я думаю, цього більш ніж достатньо для пасажирів невибагливих, ті, які звикли їздити в комфорті, але не в якомусь там люкс-сегменті. В той же час, якщо ви хочете тут мати на задньому ряду сидінь, по суті, якусь окрему квартиру, то це вже, вибачте, але машина вищого класу.
Ну і завершуючи тему багажнику, от він мене реально приємно дивує. Ну, звісно, що він відкривається автоматично. І щодо простору, як бачите, величезний, близько шістсот літрів тут. Тобто є можливість підняти оцей от захисний коврик, підняти оцей от лючок і побачити тут і запаску, і величезний набір інструментів, а також можливість для зберігання ваших речей. Звісно, що окремо від цього тут є і розетка на дванадцять вольт, тобто куди ви можете вставити, наприклад, пилосос, пропилососити машину. Є можливість відкрити отакі от гачечки, повісити тут свої сумки, ну і складається сидіння за рахунок отаких от рычажків. Дуже зручно зроблено. Тобто, насправді, тут не вистачає хіба що окремих якихось сіточок отут в бокових дверних картах під бокси, можливо, там, де можна зберігати теж якісь дрібнички. Але в цілому тут всі ті функції, які ти очікуєш побачити в машині подібного класу. А, ну, перше, що вас хотілося би почати, тут просто величезна кількість різних систем допомоги водію. Я не знаю, чесно кажучи, ким треба бути, щоб вони тобі всі були потрібні, тому що тут є асистент руху по смузі, зміна смуги теж воно зразу розпізнає, є навіть розпізнавання втоми, дорожніх знаків, превентивна система безпеки та багато іншого. Ну, чесно кажучи, я думаю, що якби я тут сидів за кермом, то навіть половиною з цього я би не користувався, але машина в той же час автоматично їх всі включає, тобто ви їх можете відключити, да? Але який сенс, якщо це лише допоможе вам в керуванні? Ну, хіба що ви якийсь драйвер, да, якому це все просто не потрібно, і це його якось пригнічує. По посадці, чесно кажучи, досить високо. Мені подобається, знаєте, от якщо порівнювати з якимись іншими позашляховиками, то є щось подібне хіба що на крузаках або Lexus L X, але, вибачте, це вже зовсім інший рівень е, з будь-якої точки зору. А так, загалом, от сидіння класне, воно тебе от реально круто так обіймає. Думаю, якщо ви поціновувач якогось там бездоріжжя або періодично в R-Line пакеті хочете навалити, то тачка дасть вам таку можливість, і причому зробить це з комфортом. Щодо динаміки, ну реально така тачка дуже динамічна, ну розгін до сотні за п'ять і дев'ять секунд, мабуть, це так і є. Чесно кажучи, не буду зараз заміряти, але вжимаю так конкретно. Ну і враховуючи вагу машини, то ці показники можуть навіть трішки здивувати. Ви знаєте, важко щось навіть об'єктивне сказати, просто машина мені подобається. Чесно, ну нема що хейтити. А якість хороша, кількість опцій багато. Тобто вісімнадцятий рік є у нас такий величезний планшет, на якому В принципі, все управління машиною. Так, для когось це може бути не дуже зручно, чесно кажучи, я теж не звик повністю до такого електронного управління і не завжди можна знайти легко якусь функцію. В той же час, якщо якось адаптуватися, то, думаю, проблем виникати не буде. Підсумовуючи, можу сказати, що машина однозначно своїх грошей от коштує, якщо ви ще й любите Volkswagen, але в той же час не знаю, як вона наскільки сильно, да, буде втрачати в ціні через п'ять, через десять років. Якщо купляти зараз її за шістдесят тисяч і через три роки продати за тридцять з копійками, ну хіба є в цьому сенс? Фух, чесно кажучи, наїздилися, друзі. Мені реально сподобалася ця машина. Що можу сказати? Якщо гроші є, чому б не купити? Якщо є можливість привернутися до якихось альтернатив там від Mercedes, від Audi, можна. Але люди, які купують Touareg, вони розуміють, навіщо вони його купують. Принаймні, я на це сподіваюся. А з вами був канал AutoFreedom. Я раджу вам підписатися на нас, тому що попереду ще дуже багато цікавих відео. Не забуваємо коментувати, ставити лайки і до нових зустрічей. Пока-пока.